Вітаю, шановних слухачів каналу «Основи сім'ї». Сьогодні ми розпочинаємо дуже цікавий проект «Біблійні подружжя». Поговоримо про біблійні пари, їх помилки, проведемо паралелі з сучасними відносинами і, відповідно, проблемами, а також зробимо важливі висновки для нашого сьогодення і, зокрема, для наших, напевно, подружніх пар. Напевне, в когось виникне думка, що ми можемо почути про зразкові пари, якщо історія цих подружніх пар записана в Біблії. Насправді, все далеко не так. Цими історіями Бог хоче багато чому нас навчити. Всі знають, хто були перша подружня пара. Ну, звісно, Адам і Єва. Історія про цю пару описана в першій книзі Старого Заповіту, в перших чотирьох розділах книги «Буття». І з нами Еліна, вітаю.
Вітаю.
Е, пані Еліно, і що ми дізнаємося з цієї історії, цієї подружньої пари?
Ну, по-перше, дуже дякую, що запросили поділитися своїми якимось думками, роздумами на цю тему. Дуже дякую, це велика для мене привілея і честь. На рахунок пари Адама і Єви, ну, насправді дуже багато є таких ключових моментів. Ну, по-перше, вони були створені ідеальними. Що чоловік, що дружина, що Адам, що Єва, вони не мали ніяких слабкостей. Звісно, вони мали обмеження як люди, бо не створені ангелами. Але, що цікаво, з самого першого моменту ми бачимо, що, наприклад, Адаму було недобре самому. Це важливо, тому що Адам не був створений самодостатнім. Так само не була створена самодостатнім і Єва. Вони, от, вони потребували одне одного. Що цікаво, що чоловіку треба була жінка, що жінці потрібен був чоловік. Проте вони були ідеальні, їм не було себе з ким порівнювати, не було проблем з роботою, не було проблем з вагітностями, не було проблем в старінні, навіть з надмірною вагою не було проблем. Все було ідеальним в їхньому світі. Але ми також розуміємо, що вони, як і всі ми, вони зустрілися з спокусами для своїх стосунків. І вони цю спокусу, це випробування і спокусу, вони її завалили. І дуже швидко ідеальний шлюб став зовсім не ідеальним. І останній момент Бог прийшов в цей шлюб. Ми бачимо Бога, який шукає спілкування з людьми. Ми бачимо Бога, який із сторін. І ми бачимо Бога, який карає, який їх відправляє в неідеальний світ для того, щоб вони змогли вивчити свій урок. Цікаво теж в цій історії ми бачимо те, що зараз бачимо всюди. Це бажання перекласти свою провину на когось. Ми бачимо Адама і Єву, які не приймають на себе відповідальність, а перекладають її. Адам переклав відповідальність на Єву, Єва переклала відповідальність на змія. Але ми теж бачимо, що Бог тим всім не переймається, він точно розуміє, хто за що має понести відповідальність. Тому дуже цікава пара. Мені здається, що кожен із нас прагне тої ідеальності, але ми тут бачимо іншу динаміку від, не, від ідеального світу до неідеального, і в тому був якийсь зміст.
Ну, добре. Оскільки ми почали говорити про сім'ю, про подружні пари, то, напевно, було би доцільно все-таки на, на початку наших зустрічей дати визначення того, що таке сім'я в Божому задумі, в Божому творінні. Якщо ми читаємо, відповідно, всю Біблію, ми можемо дати чітке визначення того, що таке сім'я. Отже, це є союз між чоловіком і жінкою, який заснований на любові, який передбачає народження і виховання дітей. І тепер, знову ж таки, якщо ми почали вже говорити про Адама і Єву, то давайте постараємося якось з тої короткої інформації, яка нам відома, розібрати взаємодію Адама і Єви в сім'ї. Як вони спілкувалися, якими були їхніми взаємовідносини, чи, можливо, ще щось цікаве ми можемо побачити і проаналізувати. Що ви бачите?
Ну, ви знаєте, я як жінка дивлюся в першу чергу на Єву, ну, то нормально, бо я жінка. І я бачу в ній оце таке, знаєте, прагнення зробити ідеальне ще краще. От вона е, дивиться на Адама, дивиться на дерево, дивиться на змія, чує те, що змій їй каже, і їй ця ідея сподобалась. Покращити, е, проконтролювати. Вона, от мене ще дуже непокоїть, що вона не просто з'їла плід, а вона ще і дала е, своєму чоловікові. Хоча вона знала, що вона порушила Божу, Божу заповідь, вона, напевно, відчула щось, коли вона кусала той плід, і вона не зупинилась, а дала, дала йому. І я бачу в тому прагнення, як прагнення кожної жінки на землі змінити свого чоловіка. Ну, я не знаю, чи ви, наприклад, Адріан, зустрічались з таким в своєму шлюбі? Чи жінка хоче вас змінити? Але я точно бачу, що в мене постійно є бажання трошки десь змінити свого чоловіка.
Ну, я дуже багато зустрічав таких бажань в наречених, які мав можливість готувати до шлюбу, їх були тисячі. Дійсно, на таких засадах, на таких бажаннях стартово е, стоїть більшість наречених. Напевно, так було і в моєму подружжі, коли ми створювали саме сім'ю, но в якомусь часі ця вся ситуація і ці всі бажання зазнали змін.
Угу.
Ем, ну, тобто вони отримали відповідну трансформацію.
Ну, є два варіанти. Або жінка здається, ну, розуміючи, що це без, безперспективно, або йде шукати інший об'єкт. Ну, бо за цим стоїть що? Бажання зліпити чоловіка по своєму образу і подобію. Да? Тобто,
Отут, тут, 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 тут хвилиночку, отут е, я точно, точно пропоную третій варіант, тому що, прошу, тому що в любові е, до е, чоловіка, в любові до дружини, рівно ж як в любові Бога до нас, саме проявляється і активується бажання людини реально змінюватися задля, задля більшого комфорту, задля більших якості стосунків.
давайте, який третій варіант?
Тобто, що я абсолютно стверджую, що саме любов є тим каталізатором, є тим рушієм, яка дійсно допомагає людині і збуджує, народжує в неї бажання до змін. І от ну, саме на цьому, тому коли ми говорили про визначення подружжя біблійного, я сказав, що вона заснована на любові. І саме цей ресурс дає можливість і бажання людині, ну, змінюватися.
Так, це, е, це хороше, е, хороше бажання, якщо ми хочемо змінити, допомогти змінитись своєму чоловікові чи дружині з любові. Але ж зазвичай ми хочемо змінити чоловіка чи дружину для власного комфорту, для, для власних бенефітів. Так? Тобто Єва, наприклад, хотіла для чого змінити Адама? Чому вона давала йому той плід? Щоб він був як вона, чи щоб, вон, щоб, щоб він її послухався, щоб він став тим, яким вона собі його хотіла, Богом? Скоріш за все так, тому що інакшого пояснення, чому вона, зробивши цей крок, не зупинила його, якби вона дійсно любила Адама, вона би сказала: стоп, я зробила неправильно, не їж, це погано. Вона так не робить, тобто вона не переслідує кращі його інтереси, вона переслідує свої інтереси. Адам на противагу теж переслідує неправильні інтереси, тому що він не зупиняє свою жінку. Він не зупиняє її в тому, що вона робить неправильно. Він пасивний, да? Він проявляє пасивність.
Замість того, щоб зупинити її, взяти каменюку, жбурнути в змія, він бере той плід і їсть. І я в цьому бачу також таку глобальну проблему, яку спостерігаю в багатьох сім'ях, це пасивність чоловіків. Тому,
До речі, до речі, ем, а можете от привести якийсь конкретний приклад, що стосується сучасних стосунків, українських пар, де ця історія, про яку ми почали спілкуватися, десь проявляється в стосунках і взаєминах?
ну, звісно, таких історій багато, а, насправді. А, майже кожна пара, а, майже кожна, кожні, а, кожна пара, яку я консультувала, жінка а, стогне від того, що не може змінити свого чоловіка, що він веде себе не так, як їй хочеться, як вона собі уявляє. І бачу теж багато пасивності в шлюбах в чоловіків. Тобто вони віддають скерування сім'єю, да, жінці, не, не, носячи, не беручи на себе відповідальність, яку Бог їм дав. От, а, можу привести багато прикладів, але, наприклад, книга.
Ну, якийсь, наприклад, конкретний, якщо щось, якщо щось приходить на пам'ять, щось, от якусь конкретну історію, якусь конкретну ситуацію, якщо, якщо просто пригадується.
Ну, так, наприклад, в книжці я теж привожу приклад Ніколая Ксенії, да, Коля і Ксюша. А, ось така собі сімейна пара, а, вони в перші роки, перші п'ятнадцять років воювали один з одним, намагаючись зліпити один з одного те, що вони собі надумали, що є шлюб. От, а який шлюб має бути, який в мене має бути чоловік, яка в мене має бути дружина. Все доходило до дуже, до навіть побиття, насилля в шлюбі. Жінка могла не виходити з кімнати тижнями. Вона грала роль жертви, він грав роль такого притіснителя. От, і всередині, в глибині була брехня, в яку вони обидвоє вірили. Він вірив, що шлюб створений для нього, що дружина має йому служити. Це означає задовільняти всі його побажання, створювати комфортні умови і так далі. Вона вірила в брехню, що раз вона не може змінити цей шлюб, цього чоловіка, значить, вона буде страдати і в депресії буде бунтувати таким чином. От, все, звісно, змінилося дуже різко перед тим, як чоловік дізнався свій діагноз гепатита С. Це його дуже змирило, зламало, він покаявся перед Богом, прийшов визнавати свою провину перед дружиною. Ось, вони обидвоє зрозуміли, що їхнім серцем володіли оці, оця брехня, да, як, як сатана тоді приходив до Адама і Єви, він і зараз приходить до кожного шлюбу, випробовуючи, спокушаючи кожну людину відвернутися від Бога і бути Богом, грати роль Бога в цьому житті, визначати, що правильно, що неправильно. Ну, я дуже дякую Богу, що ця сім'я зараз активно служить іншим сім'ям і збудували свій шлюб на, на любові один до одного. Це дуже важливо. От, їхня історія мене підбадьорює, що завжди є надія. От.
А, ну от які от, якщо знову ж взяти е, історію цієї прадавньої пари першої Адама і Єви, тобто які можна зробити е, висновки, і також аналізуючи стосунки сучасних подружніх пар, які можна зробити висновки, або які можна, ну, поділитися якими рекомендаціями до побудови стосунків, от з вашого погляду, з ваших спостережень?
Угу. Ви знаєте, цікаво, що я отримувала декілька е, таких класних відгуків по книжці, саме по першому розділу. Хоча я вважаю, що він самий слабкий, але тим не менш. От одна сім'я мені вислала е, таке свідоцтво, що коли вони читали саме перший розділ, вони зрозуміли, що брехня, яка руйнувала їхній шлюб, шлюб дружини, е, в тому, що е, вона вважала, що вона погана дружина для свого чоловіка, якась інша жінка буде кращою дружиною. І ця брехня настільки руйнувала їх, їхні стосунки. Коли вона прочитала цей розділ, вона сказала, Бог просто проговорив до мене, що е, справа не в то, не в ідеальній жінці, не в ідеальному чоловіку. Справа в тому, щоб прийняти свою дружину чи прийняти свого чоловіка, любити його таким, який він є, допомагати його в тому. Немає оцього стандарта ідеальної сім'ї. Бо ми бачимо тут ідеальна сім'я, яка не витримала, не витримала свого випробування. То і, і Бог послав, чого Бог не залишив їх в раю? Чого він не виправив просто те, що зламалося в них всередині? Бог відправляє їх в неідеальні умови, ще гірші умови, ніж вони були, для того, щоб, проходячи труднощі, проходячи цю неідеальне, неідеальне життя, вони змогли з ним говорити. О, тому для мене моя рекомендація після оцього, про, після розбору цієї пари в тому, що якщо ви, як сім'я, маєте труднощі, не ховайтесь, не носіть маски ідеальності. Повірте, їх, тих ідеальних сімей нема. Ну, може, за всю свою практику я зустрічала одну.
досить ідеальну сім'ю тільки тому, що вони багато сміються над недоск... своїми недосконалостями. Тобто їхня атмосфера в сім'ї настільки конструктивна, бо вони признають один перед одним свою недосконалість. І в цьому ця пара стає дійсно для мене як приклад. Тому не потрібно ховати свою проблему, як Адам і Єва. Так? От вони ховали цю проблему від Бога, коли навіть Бог сказав, і що, де ви? Адам, ти де? Вони сховались, вони намагались прикритись. Коли у вас є проблема, не ховайте її, відкрийте її. Тому, кому довіряєте. А, можливо, поряд з вами є пара, яка для вас взірець. Чи, чи священнику відкрити, да, чи пастору церкви відкрити, чи вашим, вашому другу, чи навіть батькам. Бо особливо, коли в шлюбах є, наприклад, загроза насилля, і це ховається десятиліттями, то я дуже, дуже раджу про це говорити. Потрібно про це говорити. По-друге, розуміти, що кожен шлюб має періоди турбулентності і випробувань. От зараз війна – це величезне випробування для сімей, для сімейних пар. Це величезне випробування для, для отого, отої єдності, тої любові. От, це не помилка. Ну, таке життя, таке нам Бог дав зараз переживати, і треба, треба шукати можливості розвивати стосунки навіть в таких обставинах. Моя подруга, її чоловік пішов на війну, він воює вже рік. І вони багато роблять зусиль, щоб зберігати єдність і любов. Вони проводять побачення по телефону, вони зізвонюються, пересилають відео, моляться один за одного, роблять один одному сюрпризи і так далі. Незважаючи на відстань, вони роблять все можливе для того, щоб якомога частіше зустрічатись, якомога частіше говорити, ділитися тим, що відбувається в їхньому житті. Тому якщо ви навіть зараз на відстані, потрібно шукати можливостей бачитись, зізвонюватись, тому що відстань вбиває стосунки, на жаль. От, а, тому, якщо у вас зараз є труднощі, а, потрібно шукати вирішення, шука... не відкладати їх на потім. От, є, звісно, ще багато, але, може, Адріан, у вас є якісь ще питання?
Дякую, дякую. Важливо, що, ну, найперше, це кожен повинен собі пригадати, пам'ятати, що над стосунками потрібно працювати. Це пункт номер один. І от ці зустрічі, які ми розпочинаємо, На прикладі біблійних подружж вони показують елемент за елементом, які виклики були і є в наших відносинах. Тому не тільки ми спостерігаємо показ тих викликів, але ми бачимо і шукаємо шляхи можливих їх вирішень. І от для того ще раз рекомендую наполегливо придбати для себе книгу пані Еліни і особисто знайомитися з тим матеріалом, який нею скрупульозно опрацьований і описаний. Ми лише в тому відеоматеріалі ставимо певні акценти, і наша відеорозмова не охоплює, очевидно, всього спектру. З іншого боку, ви можете знову ж таки звертатися до нашого відеокурсу «Основи сім'ї», тому що, як ми говоримо зараз в цьому контексті про любов як важливий елемент, то ми, очевидно, про неї говорили на, на зустрічах нашого курсу в першому блоці, де є осмислення себе. Ми говорили цілу тему любові присвятили. Ми говорили про взаємне пізнання, на що потрібно звертати увагу до створення сім'ї, на що потрібно, на чому потрібно акцентуватися. І, очевидно, наш якби проект і наша ініціатива, вона піднімає можливість діалогу, піднімає можливість дискусії. Тому я вас прошу, шановні слухачі, в коментарях запишіть і залишайте свої питання конкретно до цієї історії, до цієї історії подружньої пари. І також рівно через тиждень ми розглянемо наступну пару Авраама і Сари. Також вас прошу натискати дзвіночки, щоб нагадування для себе отримувати про наступний наш ефір, підписуватися на наш канал, рекомендувати його іншим та ставити питання відповідно в коментарях. Таким чином, наші зустрічі, от головна ціль їх в нашому діалозі з пані Еліною піднімати актуальні теми сьогодення на основі вже історії, які були, стимулювати діалог, стимулювати е, до праці в ваших відносинах, можливо, допомагати вам знаходити ключі для вирішення вас, е, ваших питань, які так чи інакше виникають або не можуть вирішити вже довший період часу. Тому якось на цій платформі, на цій основі ми погодилися з пані Еліною попрацювати для вас в, в наступних Сьогодні, скажімо так, після вступної перша, і ще двадцять одна зустріч нас буде чекати, щоб якусь принести користь, користь для кожного слухача. Ну, я думаю, що я десь відображаю нашу спільну думку, так, пані Еліна? Якщо маєте щось додати, то прошу, і будемо завершувати.
Надіюсь, що ви, да, надіюсь, що ви від нас не втомитесь, <laughs> але принаймні е, моя така надія в тому, що коли ви, коли ми пройдемо ці двадцять два шлюба, то у вас впаде тягар з, зі спини, тому що, знаєте, мені здається, ми настільки е, звикли про шлюб мислити стереотипно, а особливо <clears throat> малювати собі цей ідеальний приклад е, сім'ї, от якщо ви любите якісь романтичні фільми, чи романтичні книжки, да, і там все описано як така от, які стосунки мають бути, а потім, коли люди стикаються з реальністю, вони не розуміють, що з тою реальністю робити. Чи треба поміняти реальність, чи її ховати. Так от я надіюся, що є третій варіант, що можна прийняти ту реальність, працювати над нею, любити свого чоловіка чи дружину, шукати можливості діалогу навіть в дуже важких ситуаціях. От, я надію, що ці двадцять два шлюба із Біблії нам в цьому допоможуть.
Ну і на завершення я ще раз, по-перше, хочу подякувати пані Еліні, і, по-друге, ще раз звернутися до слухачів. Ми не все, очевидно, роз, розкриваємо і не на все звертаємо увагу. Так, наприклад, навіть до сьогоднішньої теми, коли Адам, коли сталася та ситуація, звернувся до Бога і каже, ну ти ж сам дав мені ту жінку, сам ти, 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 ти для мене її дав. Тобто він навіть в тих обставинах не був готовий визнати свою проблему, визнати свою провину, визнати те, що він був неправий. І це знову ж таки такі елементи, це для нас є уроками для того, щоб ми е, не повторювали тих помилок. Тому сьогодні е, я ще раз попрошу, пишіть в коментарях, пишіть свої думки, свої рефлексії, і як вони будуть слушні і цікаві, ми в подальших зустрічах, ми їх також будемо на них реагувати, їх піднімати, якось обговорювати і таким чином тримати з вами діалог. Ну, а на сьогодні я дуже дякую за час і увагу, і до зустрічі на наступного тижня. Всього доброго!
<laughs>